Вітаємо всіх в великій студії Харківського медіахабу. Сьогодні ми проводимо брифінг, присвячений третьому фестивалю сучасної драми «Драма-спринт». У нас в гостях сьогодні Дмитро Терновий, керівник проєкту, драматург, співзасновник Театру на Жуках. Вітаємо, пане Дмитре. Пані Ірина Гарець, координаторка фестивалю, співзасновниця Театру драматургів, засновниця інтернет-бібліотеки «Укрдрамахаб». Вітаємо, пані Ірино. Сьогодні говоритимемо про унікальну концепцію фестивалю, про головні події, що відбудуться в Харкові, чому «Драма-спринт» вирішив приїхати, власне, до Харкова, навіщо взагалі сьогодні театру сучасна драматургія, про особливості роботи з театрами прифронтових регіонів і про фестиваль як простір для широкого професійного нетворкінгу. А для наших глядачів і для представників медіа нагадую, що з п'ятнадцятого до сімнадцятого серпня фестиваль, третій вже фестиваль «Драма-спринт» уперше проходитиме в Харкові та буде зосереджений на комунікації саме з театрами прифронтових міст. Будь ласка, пане Дмитре, вам слово.
Ну, давайте одразу про унікальність, напевно, бо це дійсно цікаво, бо «Драма-спринт» має таку концепцію, яка вирізняє на, на тлі інших подій театральних. А, ми взяли е, за основу фестивалю о, показати, презентувати виключно п'єси, які перемогли на драматургічних конкурсах року, тобто на всіх драматургічних конкурсах року. Відбулося там двадцять четвертого там чотири-п'ять конкурсів. Тут ми взяли п'єси переможниці, ми їх представляємо. А це одне, один момент, який нас, ну, ну так, так би мовити, відрізняє, це унікальна особливість. А інший момент – це аудиторія, на яку цей фестиваль, ну, розрахований, бо ми запрошуємо зі вс-, з різних міст України, виключно театральних фахівців, тобто це професійна подія для фахівців театру. І в даному випадку от у Харкові ми збираємо представників міст прифронтових, тобто це і пояс та Суми, Чернігів, Харків, Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Запоріжжя. І, власне, представники цих театрів збираються тут, і ми будемо говорити про те, як просувати сучасну драматургію, як з нею працювати сучасним авторам і ділитися досвідом, бо є чим поділитися у багатьох людей. Запрошуємо, в нас будуть запрошені гості Буде Тамара Трунова, головний режисер, головна режисерка театру на лівому березі Дніпра з Києва, буде Дмитро Захожака, театр Лесі зі Львова. Вони будуть ділитися, бо вони багато якраз працюють з сучасними драматургами, будуть ділитися досвідом. Буде Арина Каталенець, театрознавиця, і вона е, фахівчиня з авторського права, права, вона буде розповідати, як працювати е, з юридичної точки зору з авторами. Ну і буде Максим, Максим Курочкин, мені сьогодні написав, що її не підтвердився. Він військовий, і він драматург відомий, засновник театру драматургів і співзасновник театру драматургів, театру ветеранів. І буде розповідати, як працювати, власне, з ветеранською спільнотою, як її залучати в театр, що може, чим може бути театр для цієї спільноти, а, для ветеранів. Ну, от, власне кажучи, так я стисло і про унікальність, і про програму. І ще буде цікава річ, бо ми презентуємо книгу вже вдруге, видану книгу «Антологія Драма Панорама», тепер за двадцять четвертий рік, була за двадцять третій, тепер Драма Панорама двадцять двадцять чотири. І тут, власне, всі ці п'єси зібрані, які будуть презентуватися на фестивалі, тобто вісім п'єс переможниць драматургічних конкурсів року. Отак кажу.
Да, давайте покажемо. Покажемо обов'язково, не окремо.
Бо це дійсно, це теж подія, я думаю, бо ну, ми зробили круту річ, насправді. Так, драму, мені здається, ніхто не видавав ще в Україні з такою, ну, якістю і з такою любов'ю. От, і хороша концепція цієї антології видавати найкращу п'єсу, щоб на конкурсу прийшли вже купу експертиз професійних, фахових, і їх відібрали, і от вони надруковані.
Збірки п'єс видаються. Це і драма Юла, це і тиждень. Вони є, і їх можна знайти. Але ми радіємо можливості і радіємо своєї, своєму такому концепту видання саме е, творів переможців всеукраїнських. Е, і я хотіла би зачитати е, імена авторів, які входять в цю антологію. Е, це Аліна Сарнацька, ветеранка, насправді. Тут сюди входять її, її текста, два її текста. Ольга Мацюпа, Юрій Вовкогон, Георгій Семенчук, Богдан Адаменко, теж військовий, Валерій Пузік, теж військовий, Олег Нехаєв, Харкову, я думаю, знайоме це ім'я. Олександр Жмак, теж військовий. Ну, ми дуже радіємо тому, що це вдалося, ми радіємо тому, що е, е, і відбулася якась певна децентралізація цієї події. Минулого року і позаминулого року ми робили драму-панораму у місті Київ, да, і це дуже хороша, як на мене, думка, виїжджати за межі Києва і презентувати такі роботи, ну, робити такі проекти за межами центру.
Дякую. А скажіть, будь ласка, може, я не знаю до кого, можливо, про Дмитра. Це питання, Дмитро, скажи, будь ласка, скільки учасників взагалі фестивалю цьогоріч? Скільки гостей ви вже дочекалися, можливо, ще когось чекаєте? І якою, власне, буде програма фестивалю?
Ну, у нас десь під п'ятдесят учасників з різних міст України. І, ну, це не враховуючи тих людей, хто зайнятий у читках, бо якщо їх порахувати, то буде, напевно, сто п'ятдесят. От, е, і події фестивалю, ну, що теж важливо на мене, як на мене, будуть транслюватися. Ми будемо робити таку дуже хорошу, якісну, я, хороший, як, якісний відеозапис, потім будемо роздавати це, а і буде, буде онлайн-трансляція всіх основних подій фестивалю. За рахунок цього, ті, хто, ну, не потрапить сюди, вони зможуть, вони зможуть побачити все, що тут відбувається. І щодо учасників, це взагалі, от за досвідом попередніх драмаспринтів в Києві, які відбулися, це неймовірна така нагода для людей. Просто на три дні потрапити у спільний простір, фактично три дні прожити всім разом і перезнайомитися не з одного, не з одним, встановити купу нових контактів, поговорити на купу тем. І такий нетворкінг професійний, він теж дуже важливий, і потім відгукується і дає свої повні плоди. Це дуже круто.
Наскільки ми знаємо, то цей третій «Драма-спринт» – це частина нового проєкту «Театром на жуках», який ви в свій час вигадали, очолили, і який працює весь час, і в тому числі зараз в Харкові дуже активно приймає участь у різних театральних проєктах. Я від імені Харківського медіахабу хотів окремо е, подякувати і Театру на жуках, і тобі особисто, і твоїй команді за участь в нашому проєкті «Театр версус війна». Нагадаю, що в Харківському медіахабі був організований великий проєкт, в рамках якого була виставка, в якій прийняла участь шістнадцять театрів харківських, які продовжують працювати під час війни. І один театр Арабески, який, на жаль, наразі не існує, але є частиною великої харківської театральної культури, і в рамках якого були майстер-класи і е, дитячий проєкт е, саме від театру на жуках, у тому числі майстер-класи для дітей та підлітків, І купа різних активностей і дискусій професійні, у тому числі до сих пір працює та частина проєкту, яка присвячена якраз військовим та їхнім родинам і ветеранам у театрі. Багато харківських театрів запрошують до своєї вистави ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин. Ми дякуємо всім, хто продовжує це робити і робитиме це і в наступному сезоні театраку. А, тобто це частина нового вашого проєкту «Драматургія ЗМІ», театральна мережа для суспільного діалогу. І в програмі зазначено, що не тільки читання сучасної драматургії сценічні, а також і публічні дискусії, майстер-класи, обмін досвідом. А хто є основною аудиторією цього проєкту і цього фестивалю? Трохи більше про це, на кого розраховані саме в офлайн активності і для кого ви робитимете онлайн.
На саму подію наживо в Харкові запрошені театральні діячі з тих зазначених вже вище Дмитром міст. Це є директори, завліти, це є режисери. Така, як на мене, потужна фахова аудиторія, яка буде не тільки знайомитися, а, сподіваємося, і просувати в своїх театрах сучасну драматургію. На читання, на реалізацію читань запрошені харківські режисери і режисерки, харківські актори і акторки, які будуть нам протягом трьох днів презентувати свої роботи. І щодо аудиторії, ну так, в широкому вже загалі, да, то ми е, запрошували і студентів театральних вузів, ми запрошували і театрознавців, і е, все, що навколо театру, на вузькому сенсі може бути. Єдине, що, що ми на, якби не запрошували пересічного громадянина, пересічного глядача. Але я думаю, що ніхто не буде проти, якщо він зайде і буде дивитися чи читання, да, ніхто його не... Так що так, розраховуйте, що ви можете зайти і, і подивитися ці читання. Дякую.
Тут що варто додати, що ідея взагалі проєкту в тому, щоб просувати сучасну драматургію в театр, це пов'язано з тим, що, ну, на нашу думку, це така, ну, генеральна ідея нашої команди, сенс в тому, що е, сучасна драматургія – це один з ключиків до того, щоб театр сучасний змінювався і становився більш сучасним, з більш актуальним репертуаром. Тобто, щоб не було, знаєте, це нескінченної інтерпретації класики, да, там, тисячний раз не ставимо, там, я не знаю кого. От, а щоб все ж таки театр в тому числі говорив про, про нас сьогоднішніх і Говорять з сучасною громадою про її проблеми, е, про ті теми, які, ну, дійсно там турбують. І е, цей фестиваль, він, він дуже потужно знайомить, знайомить цю спільноту театральну сучасну драму. А наступним кроком у нас заплановано ще ціла низка подій, тобто в рамках цього проєкту ще відбудеться читання потім у всіх, е, ну, у всіх цих містах, про які я казав, про фронтових, так? Тобто далі там відбудеться ще читання сучасної драматургії з обговореннями, з глядачами, тобто а, з оцим новим форматом, да, коли там просто відбувається читання, запрошується драматург, підключається, запрошується там ще якісь додаткові там спеціалісти, можливо, і аудиторія включається, вони щось там обговорюють і так далі. І е, оцей формат ми будемо теж просувати, і це частина нашого проєкту. Тобто після цього великого фестивалю ще будуть багато активності в регіонах.
Ну, я якось свідома в тому, що з другим випуском драми «Панорама» сучасна драматургія не увійде широко в театрі. Я сподіваюся, з десятим випуском драми «Панорама» ми вже будемо бачити якісь зміни. Але якийсь маленький крок, я на нього дуже сподіваюся.
Я буквально сьогодні отримав а, повідомлення від однієї з учасниць нашої команди. Вона каже, мені написали з Дніпровського коледжу культури, театрального коледжу, куди ми рік тому відправляли драма «Панорами двадцять двадцять чотири». Вона написала, а ви випадково наступ, наступну книжку не готуєте? Бо в нас це найбільш популярна книга, і буквально рвуть на шматки студента. Тобто, і це от, ну, для мене от буквально сьогодні це такий класний поштовх, поштовх і показник такий класний, такий маячок, що, ну, значить, це значить все на берегу.
Ну, це приємно.
Я, да, я, до речі, хотів запитати, дякую за відповідь розгорнуто, я хотів запитати ще про долю цієї книжки, і чи можна її придбати у відкритому доступі, чи, чи отримують її виключно учасники цього фестивалю?
Ну, то кожному, хто приїде на фестиваль, ми цю книжку подаруємо. А зрештою, ми поки, ну, до речі, чесно, ми ще не знаєте, да? Яким чином ми будемо її розповсюджувати точно. Е, вона піде в театр, точно це буде розсилка адресна. І якщо залишиться ще якийсь у нас наклад, да, хоч трішечки, ми будемо думати, що з цим робити. Бо минулого року ми дозволили собі продавати. Вона коштувала нас двісті п'ятдесят, здається, гривень, так? І з цих коштів, які е, йшли платежом як благодійний внесок, ми потім змогли зробити виставу в театрі драматургів з цієї книжечки. Ну, тобто з, з п'єси, яка входила в драма-панораму дві тисячі двадцять три. А наразі, ну, ну, отак от поки.
Ну, буде, буде можливість отримати книгу, бо за потім просто да, не сформовував це, як це буде відбуватися.
Дякую. Ну і ми спостерігаємо, принаймні, в Харківському, в харківських театрах, а, а яких працює досить багато, набагато більше, ніж ми очікували насправді. Особливо там з двадцять третього року починаючи, безумовно, театральне життя, воно почало розвиватись абсолютно а, нестримно в Харкові, попри купу обмежень, попри неможливість проводити вистави в, на власних сценах для багатьох театрів, попри брак фінансування, у тому числі комунальних закладів та й державних театрів, мабуть. Не буду про це говорити, але чи відчуваєте ви, що є певна різниця в ставленні до сучасної драматургії, до взагалі до того, до ролі театру в актуальній ситуації, в якій живе Україна і українці в різних регіонах? Ви маєте досвід Полтавського театру, Києва, різних, різних міст, я так розумію, да? Різних міст. Чи відчуваєте ви цю різницю? Я, я навіть так загострю питання. Ми коли готувались до проєкту, до проєкту «Театр versus війна», «Відчуй своїх театр versus війна», ми дуже багато говорили про, про це і багато інтерв'ю, в тому числі читали і готувались до цього, до, до цього проєкту, про те, що ну, театр для певної частини аудиторії під час війни стає місцем такої, такого ескапізму певного. Да? А з іншого боку, є театр суперактуальний, тобто такий, про який ми мріяли разом з Дмитром ще там п'ятнадцять-двадцять років тому, про театр, який говорить мовою сучасника для сучасників і про сучасні події. Чи відчуваєте ви якісь зміни в цьому і різницю між підходами?
Ви знаєте, я відчуваю певний тиск, причому тиск суспільства на те, що вони потребують театру такого. Ще в дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабного вторгнення, ми були розгублені, що робити, чи потрібен театр, чому потрібен театр, чи потрібні сучасні тексти, що взагалі зараз потрібно. І якраз у Львові у нас було читання сучасної драматургії. Воно відбувалося в приміщенні укриття. І не тільки театральна публіка, а й люди, прозвучала сирена, і люди з вулиці просто спустилися в це укриття, і так нам вдалося охопити більшу кількість людей.
Що мене здивувало на той момент? Один коментар. Людина піднялася і сказала, що у мене в голові дуже багато думок, але я не можу їх оформити в слова. Ви мені наразі допомогли мою думку оформити, дякую вам. Я тепер з цими реченнями йду додому. Я подумала, наскільки це важливо. Е, Потім протягом двох років ми і писали, і читали, і розуміли, що навіть тема, яка може викликати тригер, хоча ти точно не знаєш, в кого який тригер викличе, яке слово, яка ситуація, яка музика, це дуже індивідуально. Але ми навіть для себе розробили таку формулу, що навіть якщо є цей тригер, то це є причиною звернення до психолога. Ми, грубо кажучи, діагностували, де у вас тонко, де може порватися, то йдіть з цим тонко і працюйте. Щодо Полтави, я дуже сподіваюся на зміни. Давайте я скажу так м'яко. В, ну, мій театр, він працював з сучасною драматургією з дві тисячі чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому році ми поставили виставу, яка була присвячена першій хвилі переселення, переселенців. І вже коли ми торкнулися цієї теми десь у двадцять третьому, дві тисячі двадцять третьому, ми помітили, що е, майже нічого не змінилося, тобто держава як не була готова до першого, до першої хвилі переселення, так вона і не готова досі, на жаль. А щодо держави, ну, ну, державно, державних театрів є зміни. Я бачу великі зміни, наприклад, в театрі ляльок полтавському, які запрошують на свою, на свій майданчик, на свою сцену молодіжні театри, вони відкриті до цього. І бачу відсутність змін в театрі Гоголя. Ну, отак. Щодо Харкова, я просто всім серцем, то що я зубами. Полтава і Харків дуже близько, і я з, з того моменту, як почала займатися театром, я постійно їздила в Харків, вважаю своїм вчителем Гориславця Володимира Микитича, і якби люблю, поважаю і дуже радію тому, що тут затребуван театр, і розумію доцільність цієї затребуваності, тому що е, в моменті пережити спільно і радість, і горе, і проговорити все, що відбувається в місцевих громадах, це дуже важливо і не тільки психологічно, а й фізично, напевно.
Дякую. Дмитро, ну в мене ще одне питання, коротке, воно таке ситуативне. Тут фестиваль вперше приїхав з Києва до Харкова. Ми розуміємо, що ну, правда, це правда, на жаль, або без щастя, не знаю, але багато хто не ризикує приїздити в Харків, і кожного разу, коли хтось в, поза контекстом нашого життя опиняється в місті, можливо, можливо, там все не так страшно, як здавалося то, а можливо навпаки. Чи є вже досвід, чи якоїсь реакції, реакції гостей на наше буття?
Завтра будемо з'ясовувати про перші реакції, поки що, поки що ні. А, мене здивувало, ми, ми, ми теж з цим питанням, ну, підходили, власне, до фестивалю, коли обирали місто проведення, бо були різні варіанти. І, звісно, що я дуже хотів, щоб це відбулося у Харкові. І ми зробили, ну, такий, перше таке опитування, ми просто прозвонилися по знайомим з інших міст і запитали, чи ви приїдете на такий фестиваль, якщо він буде у Харкові. Ну, до, до колег наших, до театралів. І от для мене великим здивуванням було, що люди переважно відповідали так. І от, власне, після того, як ми це так отримали, ми почали, почали готувати.
Мабуть, не з прикордонних місць, мабуть, теж до нас до з Києва просилися, навіть не прикордонні міста.
Да, коли ми, коли ми робили на це анкетування, коли ми open call робили на, з відбору, заповнювали також люди і, і з інших міст також, не тільки ті, ну, на які був согласований наш проєкт.
Дякую. Дякую, друзі. Нашими гостями сьогодні були Дмитро Терновий, керівник е, проєкту «Драматургія змін», театральна мережа для суспільного діалогу. І частиною цього проєкту є третій вже фестиваль сучасної драми «Драма-спринт», який пройде з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року вперше у Харкові і буде зосереджений на комунікації з театрами саме прифронтових міст. Дякую, пане Дмитро, за інформацію. Сподіваюсь, що вже після фестивалю ми зустрінемось знов і зможемо підвести певні підсумки, і ви поділитеся його думками, враженнями та рефлексіями з цього приводу. Також пані Ірина Гарець, координаторка фестивалю, співзасновниця театру драматургів, а засновниця інтернет-бібліотеки «Укрдрамахаб». Дякуємо пані Ірині за все, що ви робите, особливо від, від мене і від нашої команди за інтернет-бібліотеку «Укрдрамахаб».
Ми впевнені в тому, що цей проєкт безумовно сприятиме тому, щоб українська сучасна драма все більше і більше входила в щоденну практику роботи українських театрів, можливо, і не тільки українських.
Амінь.
Можливо, і не тільки українських. Дякуємо нашим гостям. Нагадую, що третій фестиваль «Драма-спринт» – це частина нового проєкту театру на Жуках «Драматургія звіт театральна мережа для суспільного діалогу», що підтриманий фінансуванням Міжнародного фонду відродження. Проєкт переміг на конкурсі «Культура, єдність, стійкість» і був відібраний експертами фонду в числі сімнадцяти переможців серед ста сорока чотирьох поданих на конкурс заявок. Дякуємо всім, хто долучився до організації і став учасником цього фестивалю. Запрошуємо на офлайн активності і, можливо, в основній, в основному запрошуємо на онлайн активності, бо обов'язково буде, будуть прямі, будуть онлайн-трансляції цих подій фестивалю кожного з днів і про всі ресурси, на яких ви зможете подивитися трансляції онлайн до всіх подій фестивалю, а ви зможете дізнатись на сторінках в соціальних мережах театру на Жуках, а самого, власне, проєкту, його партнерів та на сторінках соціальних мереж Харківського медіахабу і, сподіваюсь, харківських і українських медіа, які долучатимуться до висвітлення подій цього фестивалю. Дякую, слава Україні!